Всім привіт, шановне товариство! З вами Кшейт, і сьогодні ми будемо дивитись такого героя, як
За мать природу!
Мы мчимся на великой волне долга.
Шамір. Подивимось, що він в мене може, куди він в мене ходить і яка з нього є користь, коротше. Добренько, давайте. Почнемо зразу з самого простого, прилив. Так, 61 хвиля пройдена, дивимося, хто найбільше урон наніс. От, як бачите, Шамір у мене 1,6 мільйона наніс. І остальні всі потрошечки, та? Тепер давайте забіжимо на боса гільдії. Давайте першого кошмарика. На автобий. Так, 2152 одиниці крові. Так, давайте глянемо зараз, хто скільки набив. Так, перший у нас іде гнів, наступний йде Шамір і далі мерзость. І тут Наурвас, чи як його. Так. Ну, як бачите, мерзость 4 мільйона, Шамір 4,2. Перший, звичайно, гнів. Гнів на босі красавчик. Добре. Ну що ж, давайте зайдемо тепер ще на другий жах, подивимось, що він тут може. Так, ну що ж, бій у нас закінчився. Давайте подивимось, хто ж скільки набив. Так, знову ж таки, перший гнів 3,2, далі йде у нас мерзость 2,7, і Шамір тут вже у нас третій, 2,1 мільйона. Ну що ж, досить непоганий результат. Добренько, погнали далі. Зараз подивитись, як він у мене одітий. Це не є якийсь топ.
За мать природу!
Мы мчимся на великой волне долга.
Дивимося, що ж він у нас одітий. 4 міфіка, 180 швидкості атаки, плюс 7500 атаки, 53% крит шанс, плюс 22 КУ. Не є щось таке захмарне, як бачите. Давайте тепер ще зайдемо в рейди на фракції. Подивимось, що тут вони можуть. Тут в мене поки що п'ятий етап закритий. Давайте почнемо.
И точно.
Такс. Давайте глянемо по цифрах, хто у нас що покаже. Шамірчик 2,6 мільйона. Добре, погнали далі. Давайте подивимося на рейді для досвіду, що у нас тут Шамір покаже. Сьомий рівень пройдений, дивимось по цифрах знову ж таки. Тут у нас найбільше набив мерзость 2 мільйона, Шамір другий 600 тисяч. Ну, мерзость з самого початку ставили. І в нього теж є більш-менш масові атаки. Добре. Ну що ж, давайте глянемо, що він може у нас в рейді для золота. Шостий рівень.
Сейчас не время.
Не досаждай нам, ничтожество!
Жизнь все равно победит.
Стойте на пути реки мертвых! Чтобы изменить игру, хватит и пешки.
Так, шостий рівень пройдений. 100%, 100%. Так, давайте. Мерзость 4,4. Далі Шамір 2,2 мільйона і гнів 1,3. Як бачите, Шамір у нас тут теж гарний результат показує. Так, Екстрім 1. Давайте подивимось, що він тут у нас може.
Так и было предсказано.
Так, перший екстрім тут легенько. І Шамір у нас набив 526 тисяч, хоча особо й не було йому з ким битись. Це у нас для кого було? Це у нас для стрілків було. Так, емблеми магів, екстрім перший, погнали.
Кто думают приручить волны, обычно заканчивают жизнь на дне.
Перший екстрім вони пролітають легенько, і Шамір у нас набиває тут мільйон зело 740 тисяч. Емблеми виносливості, екстрім 1. Погнали.
Сейчас здесь царит мир.
Так само перший екстрім проходиться легенько цими героями вже. Так, по урону у нас мерзость, гнів, Егон чи як його там, ну 380 тисяч Шамір. Не було особо з ким йому воювати там. <laughs> По емблемах все. Бос ми ходили, дивились, прилив були, фракції були. Спорядження. Погнали на спорядження. Де він у нас ходить? Так, це у нас 13 етап, перший рейд. Автобитва. Ну що ж, друзі, так, 13 рівень, перший рейд. Дивимось. У нас тут перший мерзость 6,1 мільйона і Шамір у нас набиває 5,5 мільйонів. Далі гнів 4,2, Зелос 3,6 і Наурвас 3,4. Ось такі цифри. Це перший рейд. 13 рівень. Далі поки що не пробився. Рейд для спорядження другий. 12 рівень.
Увидят дневного света.
Так, другий рейд, 12 рівень.
228 тисяч. Але він в самому кінці вже був поставлений, так що практично участі не приймав. Але теж якусь шкоду наніс. Так. Третій рейд. 10 рівень. Так, третій рейд, 10 рівень. Перша Брієна, Наурвас. І у нас Шамір 257 тисяч набиває. Так як він трохи дорогий у використанні, то в битву вступає не першим. Ну що ж, друзі, давайте тепер подивимось, що він у нас може в компанії. Пройти 6 героями. Погнали. Давайте поставимо вже ось так.
Не досаждай нам, ничтожество! Одну волну ближе к морю вечного покоя.
Стандартно перемога. Тепер давайте подивимось по цифрах. І по цифрах у нас Гнів перший 1,3 мільйона. І Шамір 1,2 мільйона набив, відповідно. В компанії він теж топ. Ну, по крайній мірі, для мене він супер. Дуже гарно заходить під компанію зі своїми AOE атаками. Так? Так. Арена. На арену, в принципі, він в мене теж ходить. Шкода в одну ціль. Прекрасно заходить у мене. І так само непреривна шкода в секунду. Теж в мене класно заходить в цю пачку. Ну що ж, друзі. Ось такий от
За мать природу.
Мы мчимся на великой волне долга.
герой Шамір. Можу сміло сказати, що можете його сміло качати на 6 зірок. По спорядженню, як бачите, він в мене не є дуже сильно так суперово одітий, але в принципі це вже досить непогані речі для нього. І видає він досить хороші результати практично у всіх локаціях. Так що, якщо він у вас є, будь ласка, качайте. А на цьому все. Підписуйтесь, коментуйте. Всім удачі!